Всім hello! Сьогодні ми вам покажемо, що є цікавого у нас в хабі. Пішли. Тут ми бачимо Digital Академію. Ми бачимо перед собою, ми бачимо наші ноутбуки, за якими діти працюють і відвідують наші курси з ай ті напрямків, графічного дизайну, фото та відеомонтажу. Тут у нас Академія мрій, і ми заходимо сюди, пішли. Тут у нас такий клас, де проходять дуже багато наших майстер-класів, а також школа англійської мови, школа української мови, і також тут ще проходить у нас digital-ілюстрація. Ви можете побачити наші планшети, за якими дітки навчаються малювати за планшетами. Пішли далі. І далі в нас це наша бібліотека Rise. Що ви тут можете? Ви можете обрати книжку, яка вам подобається, і як в бібліотеці взяти, записатися, і потім віддати, коли прочитаєте цю книгу. Також ви можете принести свої книги, які ви прочитали, і вони у вас просто лежать. Пішли далі. Тут у нас кінозала. Тут у нас проходять дуже великі наші заходи, такі як ми дивимося кіно, також лекції, семінари для дорослих, також до медичної допомоги у нас тут проходять. В принципі, тут іноді чекають батьки своїх дітей, у нас тут зручні пупіки. І також ще дуже важливий момент, що ми в цьому залі фасуємо гуманітарну допомогу. Пішли далі. Спускаємося у нас укриття і спортзала. Пішли. Welcome to наша спортивна зала. От тут у нас проходять наші спортивні курси, наприклад, як карате, самооборона, бокс, акробатика. І незабаром буде йога для дорослих. Ось такий у нас класний зал. Пішли далі. І тут у нас це художня академія, де наші діти і дорослі малюють свої чарівні картини. Ви, наприклад, можете побачити процес. Тут у нас є декілька картин. Так, і далі ми йдемо до нас, до нас ось в сортувальний центр. Ви можете побачити, що ми сортуємо наше сміття. Тому якщо у вас є макулатура, пляшки або кришки з-під бутилок, то ви можете їх здавати до нас. Також там ми бачимо, у нас є також академія, такий маленький невеличкий клас. А тепер пішли в наш офіс. Тут сидить наша команда Rise, яка розробляє та втілює проєкти задля якнайшвидшої перемоги України у війні та підтримки тих, хто потребує допомоги у цей непростий час.